Вітаю! Про головні події п'ятниці 25 липня очима журналістів Першого Подільського у підсумковому випуску новин дня. В Офісі президента України відбулася зустріч із делегацією Європейського Союзу на чолі з головою військового комітету ЄС генералом Шоном Кленсі. Заступники керівника Офісу Ігор Жовква та Павло Паліса обговорили з європейськими партнерами безпекові виклики, посилення військової співпраці та нагальні потреби українських захисників. Україна підтвердила готовність поглиблювати взаємодію в межах нового інструменту «СЕЙФ» для зміцнення сил оборони. Також йшлося про розвиток оборонної промисловості, обмін технологіями та досвідом ведення сучасної війни. Європейські партнери запевнили у непохитній підтримці України та готовності до подальшої співпраці. У Ямпільській громаді провели нашого захисника у останню путь. Воїн Олександр Кулакевич до останнього подиху боронив Україну від ворога. 21 липня на Сумському напрямку під час виконання бойового завдання життя військового обірвали окупанти. Пам'ять про Олександра житиме у серцях рідних, побратимів, друзів та знайомих. Місце тихого болю та шани у Старокривинському старостинському окрузі Нетішинської громади відкрили алею пам'яті героїв-односельцям, які віддали життя у боях за незалежність України. Вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання та виконанням державного гімну. На траурній події родини загиблих військових, керівники громади, представники міської адміністрації та Хмельницької АЕС, небайдужі жителі. Разом розділили хвилину болю та вшанували пам'ять воїнів, які, на жаль, доєднались до лав небесного війська. У Шепетівці стартувала всеукраїнська акція єднання підтримки військовополонених та безвісти зниклих захисників «Рушник надії». Символічний захід розпочався 25 липня у військовій кав'ярні «Бліндаж» і відтворює давню українську традицію, коли жінки проводжали чоловіків на війну, вишиваючи в рушниках молитви, обереги та надію на повернення. Участь у події взяли матері, дружини й доньки воїнів, а також представники місцевої влади і військові. Впродовж 2 місяців жінки щоденно по черзі вишиватимуть рушник, як символ сили, віри й любові. Завершиться акція 1 жовтня у Києві ходою з рушниками на Контрактовій площі. Літня спека – час, коли важко втриматись від спокуси з'їсти соковитий солодкий кавун. І часто, щоб не нести додому цілий плід, ми обираємо вже розрізані шматки просто на ринку чи в магазині. Але така зручність може обернутися проблемами для здоров'я. Яку небезпеку приховують вже нарізані кавуни – далі у сюжеті.
Цілий не потрібно, розріжте навпіл – фраза, яку нерідко чують продавці. Кавун досить великий за розміром, тож не кожен готовий придбати його цілим. Проте лікарі не радять купувати частину баштанового. На відкритій м'якоті швидко розмножуються бактерії. Причина цьому – комахи, які теж не проти поласувати солоденьким, та пил, який осідає на поверхні.
Солодка м'якоть швидко стає ідеальним середовищем для розмноження бактерій. Коли розмножуються бактерії, виникають різноманітні кишкові інфекції, такі як гострі гастроентероколіти, дизентерія, сальмонельози. Тому, якщо цей плід зберігається без холодильника, а особливо під палаючим сонцем, тоді ймовірність розмноження бактерій ще більше посилюється.
Куштуючи такий кавун, ви наражаєте себе на небезпеку, адже є чималий ризик зараження кишковою інфекцією. Якщо після смакування баштанового або будь-якого іншого фрукту почуваєтесь зле, варто звернутись до лікаря.
Перші ознаки кишкової інфекції – це підвищення температури тіла, багаторазова блювота, нудота, болі в животі різноманітні, починаючи від ниючих, закінчуючи схваткоподібними болями і поява рідких випорожнень.
Також спеціалістка нагадує звертати увагу на зовнішній вигляд усіх фруктів та овочів, які купуєте. Крім того, термічно обробляти продукти після покупки.
Не купувати продукти, які мають ураження гнилю або пошкоджені. Це стосується особливо в літній період таких фруктів, як персики, овочі, це помідори, які люди можуть купувати на стихійних ринках. Якщо вони купують ці пошкоджені продукти з тріщинами чи з якимись мікротравмами, вони можуть їх застосовувати лише термічно, обробляти там для того, щоб робити якісь соуси, а їсти свіжі продукти мають тільки цілісні.
Аби не потрапити до лікарні із отруєнням, ретельно обирайте фрукти та не купуйте ті, що вже розрізані або пошкоджені. Адже така обережність може вберегти ваше здоров'я. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Славутська громада увійшла у перелік пілотних громад українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Ініціатива спрямована на зменшення факторів ризику неінфекційних захворювань з метою покращення загального добробуту та збільшення тривалості життя населення. На установчій зустрічі пілотні команди познайомились між собою та командою проєкту. Реалізовуватимуть ініціативу 4 роки. Вже у вересні експерти та координатори проєкту приїжджатимуть до громад. Вивчатимуть потреби населення, зустрічатимуться із фахівцями освітньої, культурної, медичної та соціальних сфер. За цією ініціативою передбачено навчання та програма міні-грантів. Від Хмельниччини участь беруть 4 громади.
На Хмельниччині вогнеборці врятували чоловіка під час пожежі в житловому будинку. Загорання сталося вночі 25 липня у місті Волочиськ. Близько першої години рятувальники отримали повідомлення про пожежу у квартирі на другому поверсі. Під час гасіння вогню ДСНСівці врятували господаря помешкання 1968 року народження та передали його медикам для обстеження. Із сусідньої квартири евакуювали ще одного чоловіка. Пожежу, яка охопила 30 квадратних метрів, ліквідували. За попередньою версією, причина займання – необережність під час куріння. Літо – це не тільки час відпочинку, а й сезон пікніків, невід'ємна частина яких – ароматне м'ясо на вогні. Але смачний шашлик починається не з мангала, а з маринаду. Як замаринувати м'ясо, щоб воно було соковитим, м'яким і мало справді неповторний смак у нашому сюжеті. Нічого не звучить так по-літньому, як приготування на відкритому вогні соковитого м'яса з димком і хрусткою скоринкою. Існує величезний вибір м'ясної продукції – курятина, свинина, яловичина та баранина. Залишається тільки нескінченно експериментувати з маринадом та гарніром, щоразу придумуючи абсолютно нові поєднання. Експерти радять, аби м'ясо було соковитим, варто в першу чергу звернути увагу на вибір спецій.
Сіль, спеції, спеції різноманітні, дорогі, там, як паприка, там, перець, гвоздика, тьмян, там, і все всяке різне.
Нині існує величезний вибір соусів, які ладні підкреслити неперевершений смак м'яса.
Барбекю соус такий до м'яса, він такий сливовий, солоденький. Може бути з перцем гостренькі томатні різні соуси. Із такого, щоб ніжнішого, це може бути, наприклад, часниковий такий соус. От, він там готується, якщо простіше, там з майонеза, якщо сложніше, там сметана, йогурти. От, і воно так дуже смачно, класно виходить, можна поєднувати.
Також кожному відпочивальнику варто правильно розрахувати кількість м'яса на компанію.
На один раз, там, якщо чоловік собі ну, там, бере, це може бути там 200-300 грам м'яса, ну, там, до чогось ще. Дивлячись, чим і як поєднувати. Якщо там це великий гарнір, то там небагато треба, там грам 200, може не більше. Якщо там чисто як стейк з чимось там трошки, то це вже більше може бути порція.
Попереду ще місяць літа і теплих вихідних, тож не втрачайте можливості смачно провести вечір в оточенні найрідніших.
У Хмельницькому визначили кращого начальника караулу. На базі аварійно-рятувального загону спецпризначення відбувся конкурс, у якому змагались представники всіх підрозділів області. Учасники демонстрували як теоретичні знання, так і практичні навички – від тактики гасіння пожеж до рятувальних дій і підйому по драбинах. Перемогу в номінації «Кращий начальник караулу з охорони населених пунктів» здобув Віталій Джурилюк із Шепетівки. У категорії «Охорона об'єктів» Дем'ян Ковальський із Нетішина. А звання кращого молодого начальника караулу отримав Микола Матвіюк із Красилова. Вітаємо переможців та бажаємо нових звершень. Цією позитивною інформацією завершуємо підсумковий випуск новин 25 липня. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Підписуйтесь, щоб бути в курсі важливого. До зустрічі у підсумковому випуску новин тижня.